Нашестя Трампа на Землю. Українці оцінюють нашестя Трампа на планету як стихійне лихо, як щось неконтрольоване, бо підпорядковане невизначеності і випадковості, вираховуючи подальші власні можливості і шанси в обороні у випадку припинення допомоги від Сполучених Штатів Америки. Так відбувається завжди, коли наші можливості зменшуються, вороги сильнішають чи збільшуються числом. Ще дочекаємося чергу військкомати, як вже було неодноразово, побачите. А ординські чиновники не можуть стримати тріумфування, словами медіа, каже нам за Вашингтон Пост, через його перемогу на виборах. А він їм щось обіцяв, чого ми не чули або не знали. І вибачте, хто тоді залежний та підконтрольний Заходу? Якщо ми, то чому вони тріумфують, а ми прораховуємо варіанти? Певно, повинно бути навпаки. Між іншим, минулого разу, коли Трамп переміг і став президентом, в Кремлі і Держдурі навіть шампанське відкорковували і розпивали. Правда, потім плювалися і лаялися і на Трампа, і на Сполучені Штати. А чому ці маски без масок і на небезпечній відстані? Хоча б маску грабіжників одягли б, чи щось таке.